Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім не про книгу, я вам розповім про один з найвідоміших, найкращих, найцікавіших серіалів за всі часи, а саме Декстер. Також в нього ще є додаткові частини, такі як Первородний гріх, Нова кров і Воскресіння. Отже, хронологія, по якій дивився я і раджу вам, така з найбільш кращих для перегляду, це почати з первородного гріха, там, де ви дізнаєтесь про його дитинство, про те, як він був молодий, про те, чому Декстер став експертом з крові, про кодекс, про його родину, батьків, взагалі про все, що було до серіалу Декстер. Продовжуйте Декстером. 8 сезонів, кожному по 12 серій, 96 серій. Максимально крутий, цікавий серіал, дуже багато різних персонажів, багато смертей, багато пригод. І сама історія, якщо ви не знаєте про Декстера, то уявіть собі, психопат, в якого в дитинстві померла мати на його очах. І з того часу в нього є жага до вбивств. Він просто мусить вбивати. Тобто, скажімо так, як людина почала курити, і вона не може перестати курити. Вона просто потребує куріння, але в нього це ще сильніше, він не може навіть кинути вбивати. І його не біологічний батько, його прийомний батько йому в цьому допомагає. Він його навчив кодексу, що перше правило – не можна попадатися. І за те, що його батько працював також поліцейським, детективом, то він його навчив, як не залишати слідів. І також друге правило, що не вбивати невинних. Отже, Декстер вбиває вбивць і, можна сказати, які заслуговують на смерть. А чи справді вони заслуговують, чи ні, це вже думайте самі. Отже, Декстер працює експертом з крові. Він, напевно, найкращий в цьому. Він може знайти сліди, може знайти докази, які ніхто інший не може знайти і розшифрувати. І також він найкращий, напевно, вбивця, серійний вбивця, який вбиває тільки вбивця. Отже, дуже цікава історія, дуже крута. І після цього ви продовжуєте Декстер Нова кров, там, де він переїжджає далеко від будинку.
Нові персонажі, також смерті і ще багато чого, про що я вам не можу розповісти, щоб вам не спойлерити. Ну і закінчуєте ви все Декстером Воскресіння. Теж максимально цікаво, максимально круто. Нові персонажі, старі персонажі. І <laughs> ще цікавіший сюжет, на мою думку. Отже, але вся ця історія про Декстера — це не тільки про якогось там психопата, вбивцю. Ну от він просто якийсь серіал про вбивцю. Але це щось глибше за це. Це серіал про відчуття, про любов, про смерті, про втрату, про страждання, а також про те, як Декстер, який був психопатом і взагалі задумувався як психопат, просто вбивця, він під час серіалу, під час 8 сезонів він стає більш і більш людяним, він відчуває емпатію, він відчуває емоції, і він наче хороша людина. Також розповідається про втрату близьких, втрату батьків, про дружбу, про розлучення, про зради. Розповідається навіть про наркотики, про все, що тільки можна згадати, згадується в цьому серіалі. І отже, цей серіал не тільки цікавий, не тільки якийсь там максимально крутий, він також і корисний. Тому що з цього серіалу ви дуже багато всього побачите і дуже багато речей, про які ви потім будете думати, і багато речей, які ви зможете завдяки цьому серіалу зрозуміти. І, ну і звичайно, це просто час, проведений з задоволенням. Просто обов'язково подивіться цей серіал, тому що це максимально цікаво, максимально круто і корисно. Ну і звичайно, що не забувайте читати. Ну а всім па-па-па.